Да, дійсно класний екземпляр.
Машина — це не розкош, це средство пересування. Ну, слава Богу, поїхали.
Тому запорожці. Цей звук, цей запах, усе як з дитинства. Олександр, скажіть, як воно їздити на такій машині сьогодні у двадцять першому столітті?
Круто.
Чому його і називають вушастик? Тому що в нього такі специфічні вушка. Ось, друзі, подивіться, це також все в тюнінгу в радянському. Вітаю, друзі, на каналі Київ у кадрі. Сьогодні у нас дуже цікава і душевна історія про легендарний ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім, який ось уже півстоліття залишається в одній родині. Не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки. Буде цікаво, не перемикайтеся. Доброго дня!
Доброго дня. Проходьте.
Пане Олександр, розкажіть, будь ласка, про свого ушастика.
Ушастик діда був.
Так.
Е, Дід купив його в сорок першому, дід е, сорок першого року народження, купив його в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
В сімдесят четвертому році?
Да. Запорожець все время в одних руках. Приходьте.
Тобто цей запорожець у вашій сім'ї весь час був, так?
Да, дід їздив, батько їздив, а тепер я на ньому їздив.
Ага, розкажіть, будь ласка, про себе, де ви працюєте?
Е, Працюю на заводі Метінвест.
Ага.
Е, Майже кожного дня їздю на роботу.
Серйозно, кожного дня на такій машині?
Да. Да.
В наш час, друзі, <laughs> подивіться, зрозуміло. Це, як кажуть, техніка в руках чоловіка сила, так?
Да.
І видно, що у ваших руках ця техніка жива, як і тоді, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Е, скажіть, будь ласка, як він заводиться, як їде?
Заводиться з півоберта.
Так.
Їде теж все добре, комфортно.
Комфортно, так? Е, якщо треба в магазин, ви на ньому їдете?
Так.
<laughs> Так, покажіть, будь ласка, як запускається, як виїжджаєте з гаража, нам все дуже цікаво.
Сейчас.
Друзі, подивіться, яка легенда.
Ну, слава Богу, поїхали.
Та працює рівненько, як годинник. Ви тільки послухайте цей звук. Чиста механічна гармонія. Уявіть собі, майже півстоліття в одній родині, без капремонтів, без заміни кузова, без іржі і все тому, що його любили. Да, дійсно класний екземпляр.
Машина — це не розкош, це средство пересування.
Тепер ми проїдемося разом з Олександром його звичним маршрутом, тією дорогою, якою ще дід їхав на роботу.
Надо холостого. Їду тією дорогою, якою дід їздив на роботу.
Наскільки мені відомо, Олександр, ви прийняли рішення продавати, так, автомобіль?
Так. З сім'єю вирішили продати.
Тобто прийшов час.
Да.
Угу.
Хочу, щоб, ну, що то друге купити.
Так. А скажіть, будь ласка, чи я можу ваш номер телефону озвучити, можливо, хто зацікавить?
Так, звичайно.
Угу. Назвіть, будь ласка, свій номер телефону.
нуль дев'яносто дев'ять тридцять три двадцять дев'ять п'ятсот сімдесят сім.
Так. п'ятсот сімдесят сім. Який час вам телефонувати?
Та в любе время телефонуйте, да.
У будь-який час, так? Або писати на Viber, так?
Так.
Друзі, ось машина пана Олександра. Скажіть, будь ласка, чи вона красилася, чи фарбувалася?
Е, дід підфарбовував там кое-які елементи. Ну, там нічого критичного не було, просто підфарбував, щоб вигляд був краще.
Угу. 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 А так е, вся оригінальна, не була ні в аварії, ніде, ніде нічого, так?
А так вона вся в оригіналі. Так. Ні.
Тобто її рідні криля стоять, все повністю.
Все тут рідне, нічого не мінялось, не крутилося, все.
Ага, все рідне, ага. Тобто, друзі, можливо, хто бажає, наприклад, для свої, для своєї колекції, щоб поставити в колекцію, або для щодневної, щодневної їзди, будь ласка, ось такий автомобіль, він підійде, або, можливо, як душевний якийсь проєкт. Хто має бажання, будь ласка, телефонуйте пану Олександру, він вам все розкаже про автомобіль, ну і запропонує ось, так, ось таку легенду. А скажіть, будь ласка, чи він переоформляється?
Так, звичайно, дід живий, переоформляється без питань.
Тобто спокійно дід, дід зможе переоформити, так?
Так.
Друзі, він е, зареєстрований на дідові. Хто буде мати бажання, можете звертатися до пана Олександра. Ось коротенький огляд в салоні зробимо.
Олександр, скажіть чесно, важко було прийняти рішення продати такий ретроавтомобіль, адже скільки часу він був у вас в одній родині?
Якщо відверто, то важко. <clears throat> Це пам'ять, історія, але час іде, е, сім'я росте, з'явились інші потреби.
Так.
І я б хотів би, щоб ця машина потрапила в добрі руки до людини, яка оцінить, що це не просто ЗАЗ, а живий автомобіль.
Ну так, дійсно легенда, подивіться, навіть емблемка збереглася, ЗАЗ, Дніпрогес. Ну це взагалі щось неймовірне. Рідні шильдики, рідні диски і резина рідна, так?
Да.
Подивіться, але дідусь, видно, підфарбовував, можливо, е, так як вигорало, так? І він криля підфарбовував.
Да, трішечки.
Угу. Олександр, скажіть, будь ласка, цей двигун рідний ще з моменту покупки в сімдесят четвертому році, так?
Так, цей двигун рідний. Е, Получається, що ми тут е, кольца подкидували, прокладки міняли, е, чистили карбюратор, ну і так більше нічого не робили по ньому.
Так. Угу. Скажіть, будь ласка, як він заводиться взимку?
Взимку заводиться з півоберту,
Угу. Мотор працює як годинник, так?
без пит... Як годинник працює.
Заводиться навіть узимку. <laughs> Так. Ось, друзі, подивіться, який стан двигуна. Це в нас охолодження йде. Так, завдячуючи вушкам, які збоку на крилях.
Да.
Чому його і називають вушастик? Тому що в нього такі специфічні вушка. Ось, друзі, подивіться, це також все в тюнінгу в радянському. Ось. Ну і ми бачимо, як є. Ось такий стан. А що, на вашу думку, головне в догляді за таким двигуном?
Головне, найголовніше не лінуватися. Раз на місяць подивитись масло, підтягнути гайку, перевірити ремінь, і буде служити.
Так.
І, звісно, не мучити його. Це ж не іномарка, це жива техніка.
Так.
Треба відчувати, коли їй важко.
Так. Тобто дивитися по навантаженню, так, якщо, наприклад, двигун, є певна нагрузка навантаження, то, відповідно, послабити педаль газу і так далі, так?
Так, да. Дивитись за температурою, щоб не перегрівати його.
Угу, угу. Це в обов'язковому порядку.
Да.
Угу. Дякую, зрозуміло. Ось так виглядає мотор, який служив трьом поколінням, без тюнінгу, без надмірностей, просто чесна, жива машина. Отак, друзі, їдемо зараз на справжньому легендарному вушастому запорожці. Цей звук, цей запах, усе як з дитинства.
Олександр, скажіть, як воно їздити на такій машині сьогодні у двадцять першому столітті?
Круто.
Тобто у вас іншої машини не було, тільки ця, так?
Да, да.
Отак, друзі, цікаво поспілкуватися з Олександром, який не їздив на іншій машині. Тобто спочатку дід, потім батько, а потім сам Олександр. Дуже цікавий екземпляр. Так як ваш дідусь придбав його в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, Олександр, скажіть, будь ласка, куди на ньому дід їздив і що він возив?
Їздив на базар, на дачу з бабусею.
Так.
Батько їздив на роботу ним на завод.
Так.
Тепер я їздю на завод.
Кожного дня.
Кожного дня їздю.
Супер, дуже цікаво.
Машина стоїть в сухому гаражі.
Тобто виходить, що три покоління за кермом одного запорожця, так?
Так.
Це вже як сімейна історія на колесах, <laughs> сімейна реліквія, так?
Так.
Ага, зрозумів. А скажіть, будь ласка, як взагалі, як ви його доглядаєте? Наскільки він часто ламається? Чи треба його ремонтувати?
Ну, доглядаємо, стоїть в сухому гаражі постійно. Доглядаємо, ну, таке, заміна ма- е, мастила.
Угу.
І так.
А яка найбільша поломка була в цій машині, саме при вашій їзді?
Та ну так, вроді би, все нормально.
Тобто, якщо за машиною дивитися, то по невеликим деталям його підладнувати, то машина буде їздити, так?
Да. Так.
Ось, друзі, люди доглядають за таким транспортом, за запорожцем дев'ятсот шістдесят восьмим, і машина їм, їм вдячна тим, що кожного дня їх катає, возить на собі.
Олександр, я бачу, у вас тут ще цікаві книжечки, це також рідні від автомобіля, так?
Так, це рідні книги.
Угу.
Це книга, ну, виходить, як сервісна.
Так. Це по експлуатації у нас, так?
Да.
Ага, руководство по експлуатації, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Побачили. А це що за
А це каталог.
каталог запасних частин, так?
Так.
Угу. Так, це у нас схема проводки.
Угу.
Прошу. І сам каталог від запорожця. Це всі документи від нього, рідні, так?
Так, все, все рідне в комплекті йшло.
Йшли в ком... комплекті, йшли з машиною, так?
Да.
Ось так, друзі. Все зберіглося.
Друзі, хто бажає придбати цього легендарного запорожця, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять тридцять три двадцять дев'ять п'ятсот сімдесят сім.
Олександр, дякую вам за те, що розповіли таку цікаву сімейну історію і дозволили нам прокататися разом із усіма підписниками на цьому унікальному запорожці. Бажаю вам вдало продати автомобіль і всього найкращого вашій великій родині.
Дякую вам.
Так, друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Залишайтеся з нами на каналі, попереду буде ще багато цікавих історій.